Єремії, десятий розділ. Послухайте слова того, що вам каже Господь, о доме Ізраїлів. Так говорить Господь: не навчайте доріг цих народів і небесних ознак не лякайтесь, бо тільки погани лякаються їх. Бо устави народів марнота вони, божок бо це дерево, а лісу вирубане, і це діло рук майстра сокирою. Сріблом та золотом його прикрашають, цвяхами та молотками прикріплюють їх, і він не захитається. Вони, як опудало на огірковім городі, і безмовні, і конче їх носять, бо не ходять вони. Не бійтеся їх, бо не вчинять лихого, і також учинити доброго це не в їхній силі. Такого, як ти, нема, Господи, ти великий і велике ім'я Твоє могутністю. Хто не буде боятись тебе, царю народів, бо тобі це належить, бо між усіма мудрецями народів і в усьому їхньому царстві немає такого, як ти. Вони встали всі разом безумні й безглузді, наука марна, оце дерево. Срібна бляха з Таршішу привезена, золото з Офіру, праця майстра і руки золотарської, блакить та пурпура їхня одіж, усі вони праця мистців. А Господь Бог правдивий, Він Бог живий та цар вічний. Від гніву його затрясеться земля, і несуть його гніву народи. Отак їм скажіть: боги, що неба й землі не вчинили, погинуть з землі та з-під неба цього. Своєю він силою землю вчинив, своєю премудрістю міцно поставив вселенну, і небо напнув своїм розумом. Як голос його забринить, у небесах шумлять води. А коли підіймає він хмари із краю землі, коли блискавки чинить дощем, та вітер виводить з криївок своїх. Тоді кожна людина дуріє в своєму знанні, усяк золотар посоромлений через боввана. Бо відлив його це неправда, і немає в них духа. Марнота вони, вони праця на сміх, в час навіщення їх вони згинуть. Не така, як оці частка Яковова, бо він все вформував, а Ізраїль племено спадку його, Господь Саваот його ймення. Збери із землі свій товар, ти, що сидиш у облозі. Бо Господь каже отак: ось цим разом я кину мешканців цієї землі, мов із пращі, і притисну їх так, щоб пізнання знайшли. Ой горе мені з-за нещастя мого, моя рана болюча, а я говорив, це хвороба моя, і знесу я її. Нема мого попустошено, і зірвані всі мої шнури. Розійшлися мої діти від мене, і нема їх. Нема вже кому розтягнути намета мого та повісити завіси мої. Бо пастирі стали безглузді, і вони не звертались до Господа. Тому не щастилося їм, і розпорошене все їхнє стадо. Голос звістки іде ось, і гуркіт великий з північного краю, щоб людські міста обернути в пустошення на мешкання шакалів.
Знаю, Господи, що не в волі людини дороги її, не в силі людини, коли вона ходить, кермувати своїм кроком. Карай мене, Господи, тільки ж за судом, не гнівом своїм, щоб не знищити мене. Вилий лютість свою на народи, що не знають Тебе, та народи, що ймення Твого не кликали, що Якова з'їли й пожерли його, і погубили його, а мешкання його опустошили.